Привітик.
Привіт.
Ну, як справи, як твій настрій?
Ой, все отлично, Ирусь. Я такая довольная, честно. Я, наверное, такой довольной не была давно. Він каже, ніфіга собі! Каже, так можливо було.
Розкажи, будь ласка, е, як тобі взагалі... Давай так, чого ти взагалі м, вирішила прийти до мене на супровід? Як ти наважилась?
Мені, е, мені дуже важко було, дуже важко для себе зрозуміти, що я готова до цього. І я дуже довго шукала, я дивилася багато дівчат в інстаграмі, мені попадали. Але так, щоб до когось душа в мене лягла, не було такого. І потім якось я випадково потрапила в тебе. Я дивилася, як в тебе там дівчата займалися. І я думаю, ну все, в одинадцять часов вечора я сижу, кажу чоловіку, все, я для себе вирішила, кажу, я знайшла дівчинку, буду, кажу, з нею займатися. Він на мене так дивиться, каже, Таня, одинадцять часов вечора, лягай спати. Кажу, ні, кажу, мені треба, я кажу, все, я от, вона мені, кажу, зайшла.
Взагалі запит, я пам'ятаю, в тебе такий ще був, щоб ти навчилась складати е, збалансовані тарілочки, щоб ти зрозуміла цей принцип поєднання.
Так,
Вийшло це в тебе, тебе вже можна відпускати.
так, так. Я тобі скажу, що благодаря тобі в мене реально це вийшло. І тепер, коли я дивлюсь на тарілку, коли я щось туди кладу, в мене зразу, ну, зразу вже я знаю, що там должно, повинно вообще лежати.
Угу.
Я думаю, боже, Іра, де ти <laughs> раніше була, коли в мене вага просто зростала, зростала. Я ж кажу, дуже важко було, коли ти починала, ти, я робила це. І потім просто зривалася, бо це, це дієти, це було жесть. Я ж казала тобі, в мене і сушка була, в мене, а в мене тільки не було.
Угу.
І такий виснажений організм був, що я більше не вообще, вообще ні в чого не вірила. Ну, да неможливо це, це все.
Ну да.
Це ось я така і все, більше нічого змінити не можу. Але благодаря тобі я багато чого змінила.
Але все можна, бач, все реально в нашій голові. Кафе було нормально, і на природі, тобто в тебе є розуміння вже.
Так, так. Я вообще кайфанула від цього, я тобі кажу, що вообще я не гадала, що так може бути легко, і реально все йде у нас з голови, і в мене просто в голові все стало на свої місця, і я тепер просто, знаєш, я даже е, прокидаюся зранку, в мене нема такої апатії, що ой, обратно все, все, все заново, я нічого не хочу, нема цього. На другій неділі, ти знаєш, взагалі в мене дуже багато енергії появилося. Я почала е, Даже не звертала уваги, як я п'ю воду, мені ві- завжди її хотілося пити. А я, в мене тренування почали е, легко йти. І я почала кайфувати. Думаю, блін, круто, це було бар'єр, який я переступила.
Ти ставила, помню, мінус двадцять, ну вже, считай, мінус тринадцять, да? <laughs> Уже, уже наскільки менше, тому клас.
Кажу, Іра казала, треба лягати, кажу, раніше. Ну, ну кайфово, чесно, Іра, я дуже рада, що ти зустрілася на моєму шляху. І тобі, да, велике дякую, бо я не знаю, що було б далі, чи е, в мене прокинулось те відчуття, яке я коли побачила твої відео, щоб я захотіла це робити.
Ой, клас.
Дуже рада, що <laughs> я на тебе натрапила.
Я теж дуже рада.
Боже, я реально відчула зміни, бо низ живота дуже уйшов. Його він випирає, але не так, і я від цього кайфанула. Кажу, так, ще, кажу, місяць побачиш, кажу, це плаття сяде вообще шикарно.
Ну.
Він каже, що ти даєш? <laughs>
Класно, це супер. Це зміни колосальні, і саме головне, знаєш, не тільки зовнішні, а й внутрішні, щоб ці зміни були.
Так, да.
І вони в тебе є, я дуже задоволена, дуже рада. Мені, знаєш, аж, аж спокійно на душі, що так воно все пройшло.
<laughs>